Вітаю вас, друзі! Ви, певно, днями бачили у соцмережах відео про те, як до проросійського пропагандиста Толіка Шарія в Іспанії прийшли небайдужі громадяни, проводили поблизу його вілли мітинг, а він до них вийшов і намагався на них нападати. Так ось, мені ці люди, які там були біля його вілли, надіслали повне відео того, що там відбувалось, і, знаєте, тут є про що поговорити.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Ці люди, які туди прийшли із мітингом, усе правильно зробили. Вони прийшли, щоби сказати, що тут живе проросійський пропагандист, той, хто допомагає окупантам вести війну проти України. І у Толіка настільки припекло від цього протесту, що він сам вирішив вийти і поспілкуватись із людьми.
Y defender lo que está haciendo. Y por eso hemos venido a hacer aquí una manifestación.
Давайте. Ну, к моему ребенку домой приходить. Нет, чего приперся?
Всі головні.
Чего приперся?
Толіку також дуже не подобається, коли його називають тим, ким він є, проросійським пропагандистом. І він тут же людям почав казати: вам що, заплатили? Так ось, Толя, ти не думай, що усі такі, як ти. Люди прийшли до тебе, тому що ти допомагаєш вбивати нашу країну.
Манипуляция. Я живя в Харькове,
Анатолий Шарий, пропагандиста Руссо.
Вас что, заказали?
Анатолий Шарий, пропагандиста Руссо.
Одно видео
Підписуйтесь просто зараз на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоби це відео набрало більше переглядів. І давайте розберемо усе, що там відбувалося. До речі, підписатись на мій канал варто хоча б тому, що у Толіка від моїх відео дуже сильно припікає. А ще днями, можливо, завтра, після того як ви подивитесь цей випуск, я опублікую повне відео протесту під віллою Шарія.
Чего приперся?
Знімайте, знімайте.
Чего приперся к моему ребенку домой? Чего приперся к моему ребенку домой? Чего приперся к моему ребенку домой?
Неадекватна дружина Толіка Шарія намагалась спровокувати людей, щоби ті агресивно почали себе поводити, але при цьому, що вона, що він були у супроводі охорони.
Своя родина, родина своя, хоть она и уродина.
Ты же говорил, что она не агрессор.
Ви знаєте, друзі, я припускаю, що ця охоронна фірма, яка допомагає Шарію, може не знати, кого насправді вони захищають, або не знали тоді, коли все це відбувалось. Тому я пропоную невеличкий флешмоб. Заходите у Google картах, шукаєте назву цієї охоронної фірми, її легко знайти, ставите їм одну зірочку та пишете коментар іспанською, можна за допомогою Google перекладача, що вони захищають пособника російських окупантів, і не варто брати у них будь-які послуги. Думаю, вони зовсім скоро змінять свою думку про Толіка. Ну а його дружина, яка також веде свій канал, чомусь не любить, коли її знімають.
Что ты стоишь, снимаешь меня? Я тебе что, обезьяна в цирке, что ли, что ты меня снимаешь? Что ты меня снимаешь?
Ну, взагалі-то так.
А что ты здесь делаешь?
Я на улице.
А что ты здесь делаешь? Почему ты на войне в Украине? Что ты здесь делаешь?
Я свою войну здесь против вас веду.
Нет, здесь войны нет. Здесь есть война только в Украине. Что ты не в Украине?
Ага, в Україні є війна, триває вже восьмий рік, і Толя Шарій та його дружина допомагають інформаційно цю війну проти нас вести.
Что вы здесь делаете?
Расскажи, когда, блядь, какой, как Путин, блядь, кого я призывал? Давай скажи.
Да, так
Давай скажи.
Як я вже казав, Толя дуже ображається, коли його називають пропагандистом. І ще більше у нього пече, коли його називають проросійським, так ніби це неправда. Але якщо у Толіка є амнезія, то я нагадаю, що він, хоча і не абсолютно прямо, але неодноразово симпатизував режиму Владіміра Путіна.
Ну и, конечно же, на первом месте стоит обращение Путина, Владимира Путина. В этом интервью Владимир Владимирович обозначил четкие красные линии. Тем не менее, следит Кремль и за тенденциями модными.
Так само, як і інші проросійські та російські пропагандисти, Толя Шарій заперечує існування української держави.
И государственная измена. То есть я где-то изменил этому недогосударству.
А ще ні разу не проросійський Толя Шарій регулярно з'являвся в ефірі у Скабєєвої.
На прямой связи не чудище и не чудовище. Один из самых известных украинских журналистов Анатолий Шарий. Прекрасный человек. Сразу вам говорю, Владимир Вольфович.
Також він дуже любить і люб'язно спілкується із ще одним російським пропагандистом Соловйовим, який хоче, щоби Україна припинила своє існування і щоби українці усі були знищені.
Итак, у нас на связи Анатолий Шарий, Подписывайтесь на Анатолия во всех социальных сетях. Анатолий, привет.
А рупор війни російських окупантів проти України, представниця російського МІДа Захарова для Толіка це несравненная.
Несравненная Мария Захарова.
Який сам Толя, така в нього і команда. Я нагадаю, що головою партії Шарія була свого часу Антоніна Білоглазова, яка входила до російської нацистської організації та святкувала у Москві день річниці окупації Криму.
Антонина Белоглазова, наша Тоня.
Личный праздник для каждого, потому что именно в этот день 3 года назад присоединили Крым к России.
А ще ні разу не проросійський Толя Шарій. Ви що, це все фейк, це все вигадка, що Толя підтримує Росію, регулярно виступає проти санкцій проти Російської Федерації і каже, що вони взагалі не обґрунтовані.
Будут санкции тупо за то, что они Россия. И все.
Толя працює проти України на російські інтереси, але при цьому на самій Росії чомусь він жити не хоче. Йому набагато зручніше та комфортніше працювати проти України з Іспанії.
Мне пофиг, что здесь твой дом. Если не нравится, уедь в Россию. Уедь в Россию, там, где никто не придет.
Росію він обожнює. Ну, як не як там же перебувають його роботодавці.
Я буду говорить прямо. Это круче, чем вообще где-либо.
Проте, коли йому рекомендують переїхати на свою улюблену Росію, чомусь він дуже агресивно реагує.
Какую нахуй Россию? Нахуй мне твоя Россия?
Тому що працювати проти України хочеться, рублі російські відпрацьовувати хочеться, а от жити під санкціями і жити у економічно відсталій, особливо у порівнянні з Іспанією, Росії, Толя не бажає.
Это все, что вы можете сделать. Стоит взрослый мужик, блядь, когда погибают в его стране дети и мужчины, а он стоит, снимает.
Діти в Україні гинуть завдяки тому, що їх вбивають російські окупанти. Ті самі окупанти, на яких Толя і працює, ті самі окупанти, яким Толя та його дружина усі ці роки допомагали вести війну проти України. Але навіть зараз, коли сам Шарій намагається перевзутись, видати себе не за проросійського, він усе одно продовжує брехати, що в Україні була усі ці роки не російська агресія, ні, а якась там громадянська війна.
Так я повторю 10 раз. В Украине гражданская война.
Конечно. Сейчас, ты что, прикалываешься или что? Россия напала. Когда я говорил другое?
В 14-му році Росія напала на Україну.
Да ну ладно, рассказывай.
А коли Росія окупувала Крим та частину Донбасу, то це не була російська агресія, це також громадянська війна. А вже ж. А ще, виявляється, дружина Толіка взагалі не чекала, що Росія може почати бити іще й по інших українських містах.
Ні, ми вас звинувачуємо у тому, що ви формували мирний російський рейтинг, рейтинг Росії як мирної держави.
А кто думал, что она что будет?
Хто думав, блядь? Вам за це і платили, щоб ви сформували позитивний.
За то, чтобы в моей стране была война.
Так, саме за це Толя та його дружина отримували криваві рублі. Саме за це їм платили. І, можливо, платили іще партійцям Толіка, які, я нагадаю, буквально за декілька днів до нового вторгнення в Одесі виступали проти фінансування територіальної оборони, відпрацьовували саме російські інтереси.
Мы собираемся принимать изменения в программу, в том числе касательно обороны, <laughs> территориальной обороны Одессы. Вот вы мне скажите, вот на полном серьезе, почему вы, я вот не понимаю, почему мы сейчас прогибаемся под пиар-программу Зеленского?
Цей самий депутат Толіка також іще за кілька днів до того публічно викидував український прапор. А сам Толя дуже сміявся із того, що Росія може почати вторгнення. Це ж так весело, коли російські окупанти можуть почати бити ракетами по мирним людям.
<laughs> Ну вот это то, во что превратилась европейская и западная вообще журналистика. Ну ты посмотри, ну это же позорище. После этого вторжения, ну просто, ну все стало ясно.
Російська державна пропаганда напередодні вторгнення казала, що ніякого вторгнення не буде, що це усе фейк. І абсолютно те саме слово в слово, звісно ж, випадково повторював Толя Шарій.
Я ночью проводил стрим, ожидая, когда они нападут. То есть сами, сами придумали, сами поверили. <clears throat> Голос агрессора, который таки не пошел на агрессию, а должен ли был?
Скільки би Толя Шарій зараз не намагався перевзутись, скільки би він не брехав, що він не є проросійським пропагандистом, правда усе одно залишиться правдою. І вона полягає у тому, що Толя відповідальний за війну проти України абсолютно так само, як і російська армія, тому що він також бере у ній участь, просто на іншому, на інформаційному фронті. Проте вічно в Іспанії ця паскуда сидіти не буде. Я переконаний, що рано чи пізно його наздожене справедливість. І посадка Толі до в'язниці іще буде дуже приємним і найлегшим, найкращим для нього варіантом.